Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні хочу заміряти давлення в рампі, тому що зранку погано запускається двигун. Я собрав обичний манометр, цей що скати підкачувати. Я ним уже не перший раз міряю. Ось таку конструкцію, ось наш тройник. Від'єднав отаку заводську шлангу і під'єднав он її сюди. Зараз запускаємо двигун і дивимося, повинно бути три атмосфери дав- давлення. Ну, це стандартне. У нас навіть тут ось написано, бачите, три кра. Один бар. А тут дивимося перевор. Один бар сто кра, тобто три бара. Ідемо за... просто підкачуємо насосом, зараз пробуємо. Так, наша потекла, зараз пережмем хомути. Щось, друзі, повинно бути давлення нормальне. Може, датчик цей глюче. Зараз датчик, може, перевірю. Може, датчик неправильно показує. Так, друзі, якщо достовірний, то у нас давлення два і два. Ну, щось мені кажеться, що цей датчик підбрехує. Я не, я не пам'ятаю, що він стане. Ну, вроді би як більше підкачує, два з половиною. Треба попробувати погазувати і подивитися, яке буде давлення на оборотах. Просіло, друзі, ну небагато. Глушимо мотор. Так, заглушили. Ой, треба другий датчик. Цей датчик недостовірну інформацію показує. Так, друзі, як бачимо, накачало малувато з першого разу. Зараз піду ще раз ввімкну насос. Аж накачало, навіть півтори не накачало. А якщо з утра я його заводжу? Добре, зараз. Так, друзі, ось позвав помічника. Даже двойку не накачує. А ну включай ще раз запалення. Ні, щось більше двойки не качає. А чому? А тому що, напевно, ось оцей клапан. Можливо, або забитий, або ще щось, ось оцей клапан. Його треба зняти, до нього глянути, що з ним не так. Можливо, він щось глюче. А ну ще раз вмикай.
М. Так, запустили мотор. О, пішло більше. А ну, Валерія, на педаль газа чуть-чуть обороти. Чуть-чуть. Чуть-чуть педаль газа нажимай. Крайня, крайня туди. Нажимай ще, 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 ще. Чуть. Не-не-не, ти на неї нажми і держи. Помощник такий. Ну, ось ви бачите результат. Більше двох з половиною не накачує, починає бензин підкапувати. А ну. Так. А тепер ще раз включай запалення. М-м, а должно бути три. Зараз попробуємо по ньому постукати. Так, друзі. Зняв оцю ерунду. І зняв е, ось цей клапанець. Він тут просто в нас усе на цій скобці держиться, на оцій болтику. Там трішечки грязючки було, але я фільтр замінював. Зараз знімемо оце. Ну там я такого нічого не ба. Це у нас, виходить, сюди толкає. У нас і тут перепуск. Ну, це перепускний клапан. Тут пружинка. Якщо з давленням ми нічого не зможемо зробити, беремо прям ось ось сюди, його ставимо і беремо таку круглу головку, трішечки вдаряємо сюди. І в нас підніметься давлення в рампі. Може бути, що тут на цьому клапанцю підсіла пружинка. Такий клапанець, це зачасту проблема. Я так уже робив і, в принципі, три роки і воно їздить без проблем, давлення є в рампі. Можливо, ще сам бак у нас. Ну, я думаю, що це, скоріше всього, що прийдеться трішечки приплюснути, щоб підняти давлення механічним способом. Я вже так робив, у мене є ролики такі. Тут ось от сюди пружинка впирається. Це вже не мною це придумано. І сюди даве на обратний клапан пружинка, сюди виходить бензин. Коли сюди даве бензин, воно сюди раз і вертається сюди. Тобто нам треба пружинку тут прибити, щоб вона сильніше давила. Можливо, резинка підсіла, я не знаю, не сильно так беремо, легенько так тук. І підбира, і міряємо тоді давлення, яке наскільки піднялося у нас давлення. Так, друзі, під'єднали заново все. Вмикай запалення. О, немає давлення. Виключай, включай. А ну пробуй цей, пробуй, пробуй заводить. Проворачуй, проворачуй ключ.
Все, глуши, надо, наверное, ще й в бак лізти, я думаю. Щось воно не накачує. Там або, або сітка, або сам насос. Зараз поліземо в бак. Так, друзі, для того, щоб нам зняти, я зняв задні сідушки, там на кріплення вже зарані підготовив все. Нам треба відкрутити три оцих е, болта під отвертку. Ось, друзі, як бачимо, навіть помітка, ні разу нічого не розбиралося. В машині двісті тисяч пробігу. Ну, я думаю, це із-за цієї війни. Там бензин був неякісний, грязний, от воно, наверное, позабивало тут все. Та й двісті тисяч сюди ніхто не лазить, тут сіточка. Може, й сам насос уже відмотав свій срок. Так, друзі, ось тут нажимаємо і витягуємо. Ну, можете завести, зняли цю клему, завести машину, щоб вийшов бензин і порозливати. Ну, я буду, я буду так знімати, нажимаю, ось витягую. Вон бензин, бачите, потік, ну тут таке. То не столь важно, що тут бензин розільється цей. Заодно повиходить з трубок все. Тут так само нажимаємо, ось тут нажимаємо і витягуємо. І ще, щоб не включатися, беремо дерев'яний або ручку молотка наставляємо, вдаряємо і відкручуємо цю пробку за счет удара. Якесь відро треба приготувати. Де то відро? Це желізне на цих європейських все пластмас. О, а ти що тут робиш? Що вони пиряють? Ці маршрутки? Непонятно, що вони шукають.
Почти повний бак бензину тут. Моск- Москвичом сразу запах моск- москвича. Бак якийсь всередині чи покрашений, щось чи що. Що скільки мусора чи що? Йоханий бабай. А семечки що роблять в бензобакі? Стружка, семечки. Хм.
Так, відкрутили чотири оцих болтика отсюди. Від'єднався наша ось е, колба наша. Так, від'єднали колбу. І тепер нам е, потрібно е, зняти клеми. Ось ці тут якісь нажимаються штуковини. Е, щас, зараз ми їх ось знімаємо. Нажали. Тут жовта, запоминаємо, тут стояла. Зараз ми її знімаємо. Щось ми, щось ми жовту не можемо. А, жовта тут з середини знімається. Ух ти, нічого собі. Так, зняли, і колбу нам для того, щоб відкрити, нам потрібно ось раз, два, три, чотири. Ось. Відкриваємо. Жарюка на вулиці стоїть. Літо в розпалі. Так. Десь защелкнулося наше, наш карабас-барабас. Ще колба відносно світлого кольору. А чого ж у нас не хоче оце витягуватися? Ага, нам треба оце ось зняти, <laughs> друзяки, для того, щоб е, зняти цю шлангу, зняти, і тоді воно вийде це все віддільно. Знімаємо. Ще насос під заміну. Надо було його не в його, надо було з колби витягувати отсюда. Ну, я думаю, що це проблема ще в насосі, він не докачував. Якщо тут стружка була. Він то і качає все, но може бути, що це. Мені ще казали, що може бути проблема в релюшках, но вряд ли. Це скоріше за все, що насос не докачував. Зараз будемо дивитися, заказувати насос новий. І в такій последовательності собирати, тоді вже е, дивитися, що до чого і що куди. Ну і ще як варіант, треба було цю трубочку пролити кипятком, щоб вона е, цей, м'якше стала і зняти тоді. Коротше, друзі, Така интересно завершение событий. Будем заказывать насос. Я думаю, що сам насос уже він. Тут, по суті, сіточки нема. Оце сіточка, ось як тут яка стоїть, тут сіточки грубої чистки немає. З бака достати той весь мусор, заказати насос і тоді вже дивитися, як він буде заводити машину і дивитися, яке давлення, тому що давлення слабе в цьому, в системі. Погнали заказувати насос. Так, ну що, друзі, поміняли бензонасос, собрали там всі резинки. Е, запалення, давай, Валерія, вмикай. Ага. Сразу накачало. Так, а ну стоп. Так, друзі, бачили, тільки вмикай, Валерія, запалення. Ого, даже три з половиною качає. А ну запускай. Бачимо. О, обороти трошки, Валерія. Обороти педалькою. Ще обороти. Ще, ще газу. Газуй. Газуй, Валерія. Постоянно нажми і держи. Нажми і держи. І ще так. Друзі, ось бачимо. Все, глуши. Ось бачимо, друзі, всією причиною став і насос. Недаром я його поламав. От таке буває. А ну йди пробуй ще раз завести ось в онлайн камері поки. Помощник допомагає знімати відео. Воно. А що це таке? О, а що давлення просіло? Де і впало, а що це таке тільки що було? А ну заводь. Ну, крути. Глуши. Що це тільки що було таке? А ну ще давай, зав- заводь, Валерій. Заводь. Газни. Глуши. А ну підкачай, Валерій, оставимо на десять хвилин. Наж... е, Включи зажигання. Зажигання.
Все, виключай. Все, оставляємо на, як пишуть, на десять хвилин, майже троєчка. У нас на годиннику воно п'ять хвилин там пишуть, пів третього. Так, е, друзья, почти п'ять минут пройшло. Давление, як бачимо, стоїть на місці. Даже если давление я спускав, тільки насос включаєш, воно сразу пригає на три з половиною. Тільки починаєш крутити, воно обратно піднімається. Тобто то насос не докачував. І, возможно, причини були всі в пропусках зажигання і во всьому. Все, отвертку знайшов свою. Так що, друзья, собираємо все на место. Ух ти, це так можна і радіатор пробити, і... Блін, таке не впала отвертка прямо тако, отак. Ну так, навскось. Друзья, кому понравилось видео, подписываемся, ставим лайки. Прочистив все, бачите, форсунки. Так що интересно, я почистив форсунки, е, поміняв свічку, і ці проблеми, і свічки поміняв, і ці проблеми почалися. Ви представляєте, як мене воно вковпашило? Отак буває. А до цього, кстати, заводилось до останнього дня нормально. Тронув, почистив форсунки, це і оце такі проблеми почалися. Друзья, з вас лайк, з мене відоси. Я хочу попросити своїх підписчиків, мало ставлять лайки. Поставте, не полінуйтеся за мої відео, поставити лайки. Це, во-первых, і продвигає наш канал лучше. Ну, ось, бачите, п'ять минут, в принципі, нормально. Зараз тільки зажигання крутнуть і буде давлення цей, опять набереться. А, це ж у нас ще ця система стоїть, вона може сама система підспускати. І все, друзья, лайк, подписка, комментарий.